Всім привіт! Рада вітати вас на своїй дачі. Дорогі друзі, сьогодні вихідні, ми знову на дачі. Пройшов дощ з грозою, така даже злива була. Все так гарно підмочило, все гарно полило. І город, і мій сад. Мої троянди ще не сильно починають цвісти, але вже таких, на таких бутонах гарних. Ну, заморозило ж, так вони вже по новій почали викидати бутони і будуть уже скоро цвісти. От. У мене розцвіла Марітім, це перша троянда, яка розцвіла. Подивіться, які красиві бутони. Це із розплід, розплідника Тантау, Німеччина. От. Клаймбер. Така вона полуплетиста троянда. Гарно так сформований бутон. Такий повний, таке блюдце. От, і такий набитий гарно листочками. Дуже красива троянда. Вона ще маленька в мене, але гарна. Розквітла так красиво. Серединку вона не показує. Ну, дала гарні бутони. І одна із всіх, мабуть, яка не вимерзла. Тож усі повимерзали і, ну, зовсім не квітнуть, дивіться. Ось, наприклад, бачите, це чотири сезони, просто підмерзли і вони не відкриваються такі, такі собі, не знаю, квітки маленькі. І, мабуть, такі ще підморожені не буде, такої гарної квітки не відкриється. Чотири сезони, вона теж така пишна, така густа квітка, набита. От така красиві. Ось бутони гарні. Ну, Марітім красавиця, що тут сказати, гарнюня така. Ось Артеміс теж тріснули бутончики. Буде цвісти, багато так в неї бутонів. Але ж теж не, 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 не непонятно, чи вона підмерзла, чи вона гарно розквітне.
Бо ось, подивіться, ось рімоза е, цвіте. Бачите, вона підмерзла, чорна всередині. Ось теж. Бутон ще не відкрився, а вона вже чорна, бо підморожена. Ось тут теж бутон, бачите, який підморожений. Ось вона цвіте. Всі ось бутони підморожені, вони повідкривалися, але вони чорні. І так ось поет, Poet's Vice. Ось така вся якась чорна. Ну, вже нові квіточки відкриваються, то вже нормальні, більш-менш. А так вони якісь не, на вигляд не дуже гарні. Це у мене, це у мене Poppy Rose. Теж маленькі, такі неприглядні квіточки на ній. Видно, теж підморожені. Ну, вже слідуючі будуть вже нормальні. Повинні бути ось такі гарні листочки, чистенькі, такі не маленькі, такі гарненькі. Тут, бачите, ось, дивіться, які такий якийсь не дуже. Одна серед... <clears throat> Вибачте, одна серединка, а більше нічого їй не видно так. Листя немає, таке маленьке, все підморожене. Це Poppy Rose, хоч вона і велика така в мене. Але ж, ну, будемо ждати цвітіння, я думаю, що буде все одно. Вона дасть нові бутони і зацвіте гарно. Ось хотіла показати вам хакура нішики. Дивіться, яка гарна. Верба така красива. Хакура нішики. Така розовеньким вона зацвіла, розові листочки. Така пишна, красива стоїть. Така молоденька. Це оце перший рік вона така гарна. То вона така ще не була маленька, росла. Ось розпустила такі великі прямо ветки і, знаєте, прийдеться її потім таким шариком робити, обрізати. Гвоздика гарна. Ось розцвіла гарна гвоздика. Тут вона в мене з трояндами разом так гарно підкреслює. Такі, як будуть цвісти троянди, то буде підкреслювати цвіт такий гарний троянд.
Хотіла вам показати свої помідори сухарі. Помідори сухарі, що з них вийшло після тижня. Прийшов тиждень, як я вам показувала, як вони всі посохли. Ну ось вони пустили серединку трошки, такі страшненькі, сухі ще по бокам, але трошки повідходили і з серединки почали рости. Такі, бачите, ще є таке геть сухарі, нічого немає, листочків, а є вже такі, що серединка появилася, іначе так ось вони такі. Ну, думаю, що будуть. Звичайно, вони будуть пізніше, мабуть, чим були б, тому що рядочки такі, бачите, три рядочки. І що ж вони? Бідні та нещасні ці помідори. І я їх трошки вже підкормила, вже через тиждень вони попідростали, вже трохи їх полила такою броділкою. Маленькі, серединка тільки. Ну, вони підуть, звісно, рости, звичайно, будуть, виростуть. Ну і то хорошо, що вони хоч добре, що пустили серединки, а то прийшлось би зовсім пересаджувати. Помідори, значить, свої, розсаду вирощувала голландську, це сливка різна. Ось так. Вже були б ось такі помідорчики. Вже тут посадила на тиждень раніше, і вони тут такі непогані, гарненькі. Але слава Богу, що вони відійшли. Слава Богу, що хоч і впустилися трохи в ріст. Буду їх так підживлювати, <clears throat> підживлювати і будуть рости. Ну, може, з запізненням трохи будуть, але будуть. І то слава Богу, що не всі Пропали. Слава Богу, що є. Ну, ось так вони виглядають у мене зараз. Ось троянда Анжела, теж бідна, нещасна. І дощ її побив, і мороз її побив, і вона хоче цвісти. І так, бачите, квітки такі не дуже взрачні, не дуже такі вони гарні в неї, але хоче цвісти, викидає ось бутончиків багато. Ну, що ж, погода. Є погода, вносить свої корективи, як воно є. Але троянда така рослина, що вона все одно буде цвісти, вона повинна відцвісти, через то вона викине все одно бутони і буде цвісти. Їй обов'язково треба зацвісти, так що вона буде старатися, буде цвісти. Ось як і гефальт. Тут вже всі бутони відпали. Всі бутони відпали після морозів, всі. Ось вона вже стала нарощувати е, нові. Все одно вона зацвіте, і вона така, що цвіте у мене ціле літо до пізньої осені. Вже нові бутончики. А це ось вона все повикидала, бачите, нові пагони. Ще тільки де-не-де є бутони, але вони будуть. І ось пустила нові пагони, вся відростає по-новому. Теж буде цвісти тільки пізніше. Ну, деякий швидше. Ось, бачите, тут ось були всі оці бутончики, всі ось вони тут повідвалювалися. Ось уже нові ростуть. Це ось нові пагони. Зелені такі подавала. Ну, повідростають і зацвітуть. Ось там вже теж будуть цвісти. Вона дуже гарно цвіте і дуже багато дає квітів. Потім покажу. Всім дякую. Слава З С У, нашим воїнам-героям. Все буде Україна!